Я, Господи, прости, но я до неї не доторкаюсь, бо дівчина, яка там займалась кормленням кур, розповіла, чим вони їх кормлять. Це просто отрава, яку нас вскармлюють, і ніхто їх не контролює. Ну, найбагатша людина в країні. І тому, коли стало питання, зрозуміло, що президент взяв курс на те, щоб виконати доручення і розпочати продаж землі, скільки я говорила, скільки я виступала, що от особисто я зустрічалася з заступником губернатора, молодий чоловік, дозвольте в кінці візьму, да, дайте, сідайте, будь ласка. Дякую вам дуже. Зустрічалася з губернатором Китаю, він мені чесно розповів. Пані Кужель, у нас на уровні Компартії Китаю прийнято рішення за будь-які гроші купувати землю в Україні. За будь-які. Тому що для них найголовніше, якщо вони навіть будуть здорову піщу вирощувати в Україні, як ви вважаєте, вони її залишать в Україні? Ілі вивезуть в Китай? Розуміємо з вами. Тобто вони нас будуть використовувати як дешеву робочу силу, а кормити будуть власний народ. І заробляти на цьому гроші, бо їжа є, якщо ми розуміємо, пам'ятаємо, що їжа і вода, да, можна багато від чого відмовитись. А це є те, що для людини є важливо. І тому для нас тоді ми почали їздити по селах. Ми збирали фермерів, ми збирали по громадам. Тоді ж тільки, ви пам'ятаєте, Тимошенко сказала, що для нас було відкриття, які страшенні зараз почались рейдерські захоплення сільськогосподарської землі. Тобто вони не чекають продажу, вони почали людей просто віджимати паї. І тоді ми створили штаб. Отак у нас пішов той крок, що у нас більшість команди зараз працює по сільськогосподарському напряму. Хоча ви знаєте, що я, наприклад, особисто займалася тільки підприємництвом, в тому числі і підприємцями, які працюють і в селі, і в сільській місцевості живуть. І ми стали розбиратися з цими питаннями, і закінчилося це великим віче, 10 тисяч чоловік було, які прийняли рішення по тих вимогах, які ми поставили владі по напрямкам сільського господарства, в тому числі розвитку сільсько-фермерських невеликих господарств. Не великих агрохолдингів, а маленьких сільськогосподарських підприємств.
Коли вони це побачили, вони вже був зареєстрований закон Тимошенко про мораторій землі, вони швидко реєструють законопроект, поставили першого Ляшка, в якому ми написали на 5 років мораторій, якнайменше, щоб виписали, зробили реєстр всіх земель державних, і щоб організували державний банк оцінювання, і щоб люди могли кому на лікування, хто хоче продати дітям, віддати, ну щоб була та система працювала. Вони протягують знову тільки на рік один. Це є відтягування, тому що вони зараз готують закон про ринок землі, де вони передбачають дуже страшний механізм. Цей механізм – це не оренда, вони таку назву мають, хто мені нагадає, емфітезис. Нормальна людина і не зрозуміє зразу. Емфітезис. Емфітезис – це коли ви даєте в оренду свою землю, ви можете не побачити, що це договор не оренди, а вони напишуть в скобках емфітезис. А він передбачає, що він може, користуючись вашою землею, віддати її в залог при отриманні кредиту, розраховуватись її по боргам. Тобто, ви розумієте, це скрита практичний захват рейдерства вашої землі. І вони хочуть цей емфітезис протягнути в тому законі по ринку землі. Жадне. Якщо би умні, так би не робили. Жадні. Якщо ви пам'ятаєте, в Біблії сказано, от коли говорять вам в церкві, що влада від Бога і всю владу треба поважати. От почитайте уважно Біблію, там написано «влада від Бога», і там далі написано, яка це влада від Бога, яка не приумножає домов, жен, злата, серебра. І чітко написано. І це, коли вони говорять, будь-яка влада від Бога, то це є не так, то є <laughs> то випробування, яке ми зараз всі разом з вами проходимо. От чому ми зараз займаємось питанням аграрії. У нас цілий блок законопроєктів. По-перше, зараз маленьких фермерів убрали з льготного оподаткування. Залишили тільки нормальні умови для латифундистів. Ми підготували 3 законопроекти і зараз зробили, разом дивились з поляками, щоб був тільки єдиний податок, єдиний сільськогосподарський податок з одного гектара. Тобто не просто податок на землю, а якщо ти вкладаєш в землю, вона родюча, ти більше собі отримуєш прибутку, бо хто не вкладує і нічого не отримує, податки ви сплачуєте однаково. Щоб було бажання відновлювати землю і мати більше врожаю. Ми <clears throat> ставимо за вимогу все ж таки проголосувати мораторій за 5 років. І найстрашніше – це та політика, яку вони почали і називають її децентралізацією. Ми не проти децентралізації, ми за те, щоб гроші були в районі і дійшли до кожної сільської громади.
Щоб ви вирішували, яку дорогу поремонтувати, яку школу утеплити і що зробити. Але то, що зараз іде, це іде не децентралізація. Це більше похоже на радянську колективізацію. Коли зганяли всіх батогами на то колхози і робили загальне щастя. Зараз, що нас більше всього турбує? Ми приймаємо участь в цих територіальних виборах, в цих територіальних громади. Чому? Щоб відстояти, не дати, закрити, стерти з лиця землі жодне село. Бо у них задача такова. Зробили об'єднану громаду, ті, що рядом залишаються села, всі інші, що ми зараз бачимо, закриваються зразу школа, лікарня і села нема. І тому наша команда поставила собі за ціль тільки одне – зберегти кожне село. Ну якщо там Покровське, да, 90 кілометрів село від центра територіальної громади, як ви думаєте, воно комусь буде потрібно? Його просто вже не буде. Замість того, щоб кожне село відновити, молодь, щоб їхала, мала дом, там, роботу, землю, все, що робиться навпаки. Слухайте, у нас в зрівнянні з поляками в 48 разів менше фермерських господарств. Ви розумієте, про що це говорить? Тобто вони зрозуміли, що це те, що кожна родина може забезпечити себе. Вони створили нормально, то, що Тимошенко робила в 2008-2009 оптові ринки, то, що вона почала робити кооперативи, бо у них не хватило ума навіть зараз довести сільські об'єднання кооперативи, де на кооператив даються кредити, де можна взяти разом і молоковоз, що збирає, і бойню, яка убиває худобу на ринок, що одна людина в своєму ж кооперативі брала і стала торгувати, а не за копійки віддавати іншим. В Одесі зараз були з Юлією Володимирівною, вийшли селяни, кажуть: Юлія Володимирівна, заборонили школу село давати власну, молоко. Заборонили. Сказали всю Вінницю віддавати. Порошенко построїв новий собі молокозавод, і зараз у нас з Одеської області все забирають на Вінницю молоко, а дітям в пакетах хімію практично заставляють в школах пити. Замість того, що тут парное молоко дітям в школу можна було віддавати. От та ідеологія, яка існує, вона є неприйнятною для нашої команди, і тому ми зараз маємо таку велику, дуже серйозну програму, і в цій газеті ви подивитесь, там і підписаний меморандум, і рішення віче щодо розвитку територіальної громади. Це збереження сіл. Тобто нам пишуть всі вчителя, вони розуміють. Скорочення якнайменше 45-50%.
Всі медичні робітники при створенні об'єднаних таких громад. Скорочення йде якнайменше 50%. Тому такі, як голова районної вашої ради, наші члени партії, такі люди, ми можемо довірити їм територіальну громаду. Чому? Тому що вони не закриють і не сотруть з лиця землі жодного села. Якщо таке буде, то це не об'єднана громада, то це геноцид. І це треба розуміти. Що ми зараз маємо? Я вам декілька акцентів поставлю і більше відповім на питання ваше. Мені дійсно дуже боляче зараз всі ці дні, які згадуємо цей Майдан Гідності, тому що якщо б сказали, що стільки захоронили людей, стільки стояли, стільки виборювали, казалося, що отут уже той край, да, злобі, жадності, і люди, які пройшли це, не можуть іти по-іншому, ніж зробити це життя для країни. Але ну, маємо, що маємо, да? Ну, хто очікував, що людина, яка є олігарх, яка була при тому же Януковичі міністром економіки, яка стала однотуровим президентом, який обіцяв через місяць закінчити війну, що буде така ситуація. Но ви не представляєте, що є на самому деле. Повірте, ми вийшли з коаліції не тому, що нам очень нравится в опозиції. Нас так мочать, наших дітей, наші сім'ї, нас так мочать, але просто знаходитись рядом це неможливо. Людина розставляє всюди тільки своїх людей. Ніяких конкурсів, ніякої професійності. Звідкіля взялась проблема з тарифами? Головою Національної комісії НКРЕ, яка створена незаконно, я йому про це писала. Бо жодній правовій країні не може існувати організація, яка створена з порушенням Конституції. Діяв закон, він закрив ту організацію, що діяв закон, своїм указом создав то, що по Конституції він не має права создати указ. Діє. Він ставить головою мальчишку 20 з лишнім років, який займався розничними оптовими продажами в Росії їх цукерок Рошен, який жодного дня не працював в енергетиці. Подивіться його декларацію. За 2 роки це став мільйонер. Оклади були до цього, подивіться, нульові. Ця людина виконує все, що говорять. Що вони зробили з нашими тарифами? При максимальній вартості, при максимальній, при сумасшедшій рентабельності, тобто отак, український газ коштує $50.
Вони нам продають по 275. Зараз газ, який вони кричать, Юлін договор, Юлін договор. Согласно Юліному договору, Україна сьогодні отримує газ Росії по 140 доларів. По 140 доларів! Продайте нам по 140. Чого ви по 275 станете? Нафтогаз, який стоїть посередник, державний монополіст, який нічого не виробляє, нічого не робить, за рік має практично 22 мільярда гривень прибутку чистого. Секретарша отримує 60 тисяч, це Укргазвидобування. 60 тисяч отримує заробітну плату, а голова отримує мільйон кожен місяць. Скажіть, будь ласка, це є по-державницькому? Ні, це така жадоба до грошей, що нема Бога в душі. І будуть вони за це відповідати. Ми подали до суду, ви знаєте, ми збирали слідчі комісії, ми пропонували. Ви чули, скільки разів ми стучались. Ні тому, що баба Яга проти. Тому що ми говорили, хлопці, так не можна. Це ринкові ціни. Скажіть, будь ласка, якщо ви виходите і продає одна бабуся, це ринок чи одна бабуся? Це не ринок. Якщо стоїть три бабусі, це можна щось вибрати, да? Поторгуватись. А якщо один, який у нас ринок? У нас на що є ринок? На газ нема, монополіст. У нас є на тепло нема, монополіст. Вода, монополіст. Мусор вивоз. І то при місцевій владі монополіст. У нас що, вибор є? Ми сіли і думаємо, хто б мені газ поставив? Хто дешевше, з тим і підпишу. Про які ринкові ціни ми говоримо? Зараз вже більше як 9 мільйонів господарств подали на субсидію. Це з 13 мільйонів, які є в країні. Це путь нікуди. Це банкрутство. Це ж люди ще не отримали за жовтень практично розрахунки. Ви знаєте, ми зробили перший крок. Ми зняли норму велику. Рік цілий. Потім якась просто стороння людина подала до суду, і Кабмін согласився, що не 4 куба на тепло, а 7 знову. Потім знову заставили зняти 9 було, хоча б на 6. Але скажіть, будь ласка, це що, тільки Батьківщині потрібно? Що тільки наша команда подала до суду на Кабінет міністрів і НКРКЕ, КПРЦ, Вовка. Бо їх рішення про тарифи є незаконне. Не може бути 200-300% рентабельності українському газу. А що вони придумали для Ахметова? Ну, мало у мальчика денег. Ну, зрозуміло, що він же ж носить.
Вони придумали Роттердам плюс. Ви чули, да, по новостям? Це вони зробили, що той уголь, що він везет з Донецька, з окупованих територій, как будто бы он завез их в Европу, а потом с Европы как будто мы их покупаем. Це і спокійно, вони спокійно живуть з цим і говорять, що у нас прозорі ціни. Якщо ви пам'ятаєте, у нас ця сесія почалась з того, що ми блокували трибуну і говорили, що ми вимагаємо тільки одного. Уряд, сядь з нами за стол. Сядь з нами і послухай наші розрахунки. Ну повірте, якщо ми говоримо, що ми по собівартості по кожній цифрі можемо вам показати, повірте, що там крадуться гроші до підвищення тарифів 30-40%, я говорила це на всіх ефірах, 30-40% відкату мав монополіст. Тобто він налом з цієї суми, що получав, виводив гроші за кордон. Це до підвищення. Вони: ні, нам це не треба. Ми знаємо, у нас ринкова ціна, у нас це реформа МВФ нам вимоги. Брехня. МВФ не вимагав підняти ціну на газ. Він говорив, не датуйте з бюджету Нафтогаз. Бо Нафтогаз, представляєте, 2 роки був збитковий, бо він же нічого не виробляє, а тепер 22 мільярди прибутків. Звідкіля? З наших кишень. А субсидії кому це йдуть? Державі? Ні. З держави мимо вас сплачуються кому? Монополісту. Тем же олігархам. Ну така є схема. Замість того, щоб дати вам, сказати, що на, утеплі хату, зроби шубу, постав нові вікна, постав новий котел. 50 мільярдів отак. Тьфу. Как ви думаєте, откаты, скільки монополісти їм дадуть? І зараз на це рішення суду ми очікуємо, тому що якщо брати закон, то рішення повинно бути на нашу користь. Вони самі здрогнулися від того, що показав Київенерго. Здрогнулися, ніяких там помилок нема. Вони показали те, що вони не очікували. Тож болтать язиком і побачити, що людині прийшло за 10 днів 3 тисячі гривень. Друге питання. З першого дня ми гадаємо, що не можна людей доводити до зубожіння. Довели. Ми війшли в тройку самих найбідніших країн світу.
В тройку найбідніших країн світу. Щоб для вас було зрозуміло. Ви мали пенсію, умовно беру, 1000. 2014 рік. 1000. Тепер на цю ж тисячу, яка у вас і залишилась, я не беру там 100 гривень туди-сюди, да? Ви можете купити рівно на 600 гривень. Тобто то, що ви могли купити на 1000, сьогодні можна взяти тільки на 600. Якщо з них половина це забирається на комунальні, у вас залишається на місяць на життя, на ліки, на все 300 гривень. Коли ми говоримо про це уряду, вони говорять, що ми популісти, що ми кремльовські шпіони. Чому це стає? Чому так стало? Тому що індекс споживчих цін вирос на цю суму практично на 48%. Тобто той набор продуктов, що ви брали на 1000, сегодня вы можете взять в сумме как на 600. То есть ви 1000 потратите, но це буде, як ви взяли би той раз би на 600. Зрозуміли? Тобто на 400 гривень це обезцінилось, це гроші стали неможливо на купування. І це ми про це говоримо, це є прописано в Конституції, що якщо змінюється індекс інфляції, повинна пенсія і всі соціальні виплати індексуватись на індекс інфляції. Чому? Чому це не популізм? Ми кожну цифру підтверджуємо. Тому що в доходну частину бюджету к ним прийшли податки з врахуванням цього індексу інфляції і того валюти, яка коштує була 8, а зараз 27. Тобто підприємство продало на 1000 доларів товарів. Тоді сплачували податки з 8 тисяч гривень, а зараз сплачують скільки? З 27 тисяч. Тобто вони в доходну частину, коли показують, що збільшується доходна частина бюджету, це не доходна частина бюджету збільшується, це наша інфляція. Це то, що як була тисяча, так вона і залишилася. І вони залишили той же розмір заробітної плати, скільки ми кричали, що треба її підняти. Зараз вони говорять 3200. Но замість того, щоб підняти 3200 через економіку, вони вирішили, що вони піднімуть за счет предпринимателей. Ніхто нічого не зможе сплатити, бо для того, щоб підприємець сплатив таку заробітну плату, йому треба на ці гроші продати або заробити.
А якщо у вас в цей час знизилась купівельна спроможність, то ви не можете це піти купити. І тоді ми говорили їм, я скільки драла ще з Яценюком. От зрозумій, коли ти забираєш у працюючого пенсіонера 15%, ти ж, дурак, не розумієш, що ти забираєш з економіки. От якщо б людина мала ці гроші, умовно, 150 гривень забрали, я би пішла би купила б щось в магазині. Або онучки краски, або там хліба. Да? Тобто я їх пустила би в економіку. Ти у мене їх забрав. І знову у вас через бюджет вкрали. Вони не розуміють, що коли ми говоримо їм, якщо ви зробите інфляцію, показали їм, якщо підняти в два рази пенсії мінімальні виплати, це треба десь бюджету 40 мільярдів. Але ж ми показали, у нас працює зараз в команді бувший заступник міністра фінансів Матвійчук. Ми показали, що 20 мільярдів на наступний місяць повертається в доходну частину бюджету у вигляді податків. А 20 мільярдів у людей залишається грошима. Що вони з ними зроблять? Вони їх в офшор в Кіпр переведуть. Да? Тобто вони би на зиму щось купили б вже, да? Законсервували би, купили б картоплю. Як от на цій вечір підійшли до мене дівчата з Херсона. Я говорю, пані Олександра, ми лук є на полі оставили. Нема сенсу його збирати. У нас дорожче, ніж по 3 гривні, його не забирають. Ви представляєте, капуста в Києві, в центрі, на ярмарці 7,50. Щоб її виростити, це який труд треба? Це навіть не 50 центів. Це дешевше, ніж 50 центів. Бутилка води стоїть у них 2 долара по сьогоднішнім ценам. І тому, коли така диспропорція людей, які виготовляють найголовніше, і державницької політики, вона завжди приводить нікуди. І тому зараз в Києві, відверто вам говорю, я вже не раз бачила, коли беруть навіть не четвертину хліба, а просять відрізати два кусочка. І це коли у вас, у кого є земля, може там курка яка. Ну, от у мене зараз з Нікополя свекр помер, і свекров вже рік у мене живе. У неї ж все було домашнє. Вона зараз починає готувати борщ, я говорю, ма, дід би був жив, он би тебе два поставив. А вона говорить, Саша, ну не можу кинути більше, я ж економлю. Я говорю, мам, ну якщо не достає капусти в борщі, це не борщ, це помої. Дід би требував, щоб отак стояв этот. Ложка. Да, оце борщ. Так це ж вона при тому, що знає, що я можу їй купити, що вона з нами. Я ж привожу всі продукти. В кої віки там син попросить, мама, свари ти борща, маминого. То що сама і сварю. Але ж це ж живуть так в більшості зараз. І тому